В цьому випуску: гарячі бої кінця червня. Вайлдер може втратити все, а Джейк Пол зіткнеться з мексиканським дияволом. У нас боїв таких боксерів більше не буде. Скандальна заява Туркі Аль-Шейха. Туркі, готуй найменший ринг у світі. Канело готує пастку для Кроуфорда. Усик став жадібним і пихатим, і це його згубить. Шокуюча заява Дюбуа. Вітаємо на BoxLine. Щоб підтримати нас і завжди бути в курсі останніх подій боксу, підписуйтесь на канал. Світ боксу знову затамовує подих. 28 червня, приблизно о 6 ранку за київським часом, у США 39-річний Деонтей Вайлдер, рекорд якого складає 43 перемоги, 4 поразки, 1 нічия та 42 нокаути, зустрінеться з небитим американцем Тайрелом Херндоном, який теж має що доводити. Ще кілька років тому Вайлдера вважали живою загрозою для будь-якого супертяжа, але сьогодні цифри говорять самі за себе. Одна перемога у 5 останніх поєдинках і жодного успіху з жовтня 22-го року. Його останні два бої стали справжнім ударом по репутації. 1 червня 24-го року китаєць Джан Джилей розтрощив бронзового бомбардувальника у п'ятому раунді, технічний нокаут, який боляче вдарив не лише по голові, а й по іміджу. До цього 23 грудня 23-го року Джозеф Паркер з Нової Зеландії домінував протягом усіх 12 раундів і переміг одноголосним рішенням суддів. Із колишнього чемпіона, який вселяв жах у суперників, Вайлдер поступово перетворився на тінь самого себе. Скептики вже відкрито говорять про завершення епохи. Та попри падіння, у Деонтея залишається те, що не підробиш – 42 нокаути в 43 перемогах. Він не втратив свого головного козиря – деструктивного удару. Саме цей удар двічі звалював на поміст навіть Тайсона Ф'юрі. Його суперник, 37-річний Тайрел Херндон із Сан-Антоніо, не виглядає як топ-претендент, але точно не подарунок. Він має 24 перемоги та 15 нокаутів у 29 боях і зумів тричі виграти після нищівної поразки від олімпійського срібного призера Річарда Торреса у жовтні 23-го року. Його останній виступ – суперечливе роздільне рішення у шестираундовому поєдинку у травні цього року. Багато хто сумнівається, чи готовий він до ударів калібру Вайлдера, да й за букмекерськими оцінками Деонтей явний фаворит цього бою. Наступного дня, приблизно о 6 ранку, в неділю 29 червня, у спекотній Каліфорнії відбудеться скандальний поєдинок. 28-річний блогер і боксер із США Джейк Пол, рекорд якого складає 11 перемог, 1 поразка та 7 нокаутів, вийде проти 39-річного мексиканського ветерана Хуліо Сезара Чавеса молодшого, на рахунку якого 54 перемоги, 6 поразок, 1 нічия та 34 нокаути. І це буде не чергове шоу із тікток-зіркою, це справжній боксерський іспит, у якому проблемна дитина може або злетіти до боксерського олімпу, або нарешті впасти з п'єдесталу хайпу. Це перший серйозний крок Пола після резонансного бою з легендарним Майком Тайсоном, який відбувся у листопаді минулого року.
Тоді Джейк гучно заявив про себе в ролі нового обличчя сучасного боксу, хоча критики справедливо ставлять під сумнів спортивну цінність того бою. Адже залізному Майку на той момент було аж 57 років, і, звісно, це вже пенсія для профі-боксу. Тепер йому доведеться зустрітися не просто з ветераном, а з людиною, яка пережила все: славу, падіння, наркотики, повернення і знову бій. Хуліо Сезар Чавес молодший, син легенди, колишній чемпіон світу у середній вазі, який вийшов у ринг 62 рази. Його боксерське резюме виглядає, м'яко кажучи, лякаюче. Серед його суперників був навіть сам Сауль Канело Альварес, найбільша зірка мексиканського боксу. І хоча багато хто вважає, що Чавес уже давно поза піком форми, цей бій може стати останнім шансом повернути собі ім'я та зламати кар'єру Пола прямо на очах у всього світу. Якщо Джейк зможе пройти Чавеса, це буде шалений сигнал для всієї індустрії. Це відкриє йому двері до справжніх мегабоїв, якщо він таких не боїться. Не дивлячись на різницю в досвіді, букмекери чітко на боці Пола. Вони не вірять у друге дихання Чавеса молодшого. Аналітики дають Джейку близько 89% шансів на перемогу. Натомість Чавес йде андердогом, і це ніщо інше, як відкрите приниження колишнього чемпіона світу. 13 вересня цього року Теренс Кроуфорд зустрінеться в рингу із Саулем Канело Альваресом. Це не просто мегабій року, а найдорожчий поєдинок в історії боксу, організований за підтримки Саудівської Аравії та Netflix. Нещодавно відбулася гучна прес-конференція в Нью-Йорку, яка одразу розлетілася по всьому світу. Туркі Аль-Шейх, головний архітектор цього боксерського шоу, не втримався і знову пройшовся по мильним боям на кшталт Тома й Джері. Мовляв, тепер світ отримає справжній бокс, а не цирк. Для початку хочу сказати, що й говорив до цього. У нас боїв як Том і Джері, коли один бігає по рингу від іншого, більше не буде. Все, це кінець. Щоб цьому якось запобігти, ми вводимо бонус за нокаут, починаючи з поєдинку Кроуфорд Альварес. Хочу додати, що це бій неземного масштабу. Хочу подякувати платформі Netflix, яка буде транслювати цей бій. Я вам дещо розкажу. У мене на столі було два великі, дуже великі контракти на дві найкращі платформи. Але ми обрали Netflix, бо це найбільша платформа у світі. Я впевнений, це початок великого партнерства, і обіцяю вам, ми ще проведемо чимало великих боїв у майбутньому. І хочу, щоб ви зрозуміли, на столі найдорожчий контракт в історії боксу. Я не розкриватиму цифр, але повірте мені на слово, це найдорожчий бій в історії. Привіт, моє питання до Канело та Кроуфорда. Канело, чому саме Кроуфорд? Очевидно, у тебе було багато інших варіантів, яких чекали фанати. Чому саме він? І питання до тебе, Кроуфорд. Тепер є бонус за нокаут. Чи будеш ти його шукати? І якщо так, то як саме? Знаєш, він один із найкращих боксерів останніх років. Очевидно, він великий боєць, чемпіон, і мій брат Талаші дуже хотів цей бій. Тому ми тут, і я вважаю, що це буде дуже-дуже хороший поєдинок для вболівальників.
Я просто скажу прямо, я йду на полювання, оце й усе. Я полюю на все, що в нього є, і я це заберу 13 вересня. Питання до Теренса. Ти та Канело одні з найкращих боксерів свого покоління. Якщо ти переможеш Канело, як би ти оцінив себе серед найкращих боксерів усіх часів? Я виправлю тебе, друже, не якщо, а коли. Коли я виграю, я буду на вершині, і це факт. Питання до Канело. Ти бився з багатьма великими суперниками. Яке місце Кроуфорд займе у твоєму послужному списку? Я почуваюся чудово, це буде одна з моїх найкращих перемог. Він великий боєць, легенда, але ця перемога піде мені в актив. Питання до Канело. Зважаючи на твої зв'язки з WWE і Ніком Каном, чи побачимо ми тебе у реслінгу? Ми говоримо про це, можливо, ви побачите мене у WWE згодом. Питання до Кроуфорда. Що ти хочеш, аби люди сказали після цього бою? Я хочу, щоб усі ті, хто мене освистував, сьогодні плакали, коли будуть іти додому після бою. Баде, одне питання. Чого фанати можуть очікувати 13 вересня? Ти виглядаєш м'язистим, тяжким і потужним. Я тут, щоб творити історію. Я перший дворазовий абсолютний чемпіон світу. Я гарантую вам, що стану першим триразовим абсолютним чемпіоном. Питання до обох. Ми бачили фото, де ви їсте разом, жартуєте. Інтерв'ю з Пірсом Морганом теж було дружнім. Чи можете ви пояснити фанатам, що бокс – це спорт джентльменів? Чи є між вами ворожнеча? І що ви скажете тим, хто критикує вас за дружбу? Послухайте, я поважаю Канело, як і кожного суперника до нього. Але коли наближається час, то пора працювати. А коли ми працюємо, ви знаєте, що буде після цього. Так, ти почув це, ми професіонали, але коли ми вийдемо в ринг, все буде по-іншому. Я не знаю, з якою манерою бою він вийде, але я готуюсь до будь-якого стилю, який він принесе. Я сподіваюся, що він покаже хороший стиль, щоб це був видовищний бій для людей. Це все, чого я хочу. Якщо ні, я зроблю все можливе, щоб виграти будь-яким способом. Коли він каже, що хоче хороший бій для людей, Теренсе, він має на увазі, що сподівається, що ти не будеш тікати. А ще в цьому бою Туркі ввів бонус за нокаут і продуктивність. І зараз багато хто каже, що єдиний твій шанс перемогти – це весь бій рухатися, тікати і тікати. Це правда? Послухайте. Туркі, ти маєш поставити маленький ринг, найменший ринг у світі, щоб він не втік. Так. Єдине, як я буду бігати, це бігати по твоїй голові кулаками. І я гарантую це, це факт. І в нього велика голова якраз для цього. Цей поєдинок цілком без перебільшення стане найпопулярнішим боєм за кількістю глядачів за останні майже 50 років. Майже за півстоліття. Туркі, ти продовжуєш організовувати всі ці великі бої. І, звісно, хочеш реваншу, так, я бачу, добре. 13 вересня, Лас-Вегас, Невада. Я не можу дочекатися цього поєдинку. Я хочу додати, що бонус за продуктивність того вечора перевищить шестизначну суму. Це буде величезна сума для того, хто буде більш продуктивним, тому бій нудним точно не буде.
Цей бій уже зараз увійшов в історію ще до того, як пролунає перший гонг. Це протистояння двох епох, двох чемпіонів, двох національних символів. Канело – уособлення мексиканського боксу. Кроуфорд – перший у світі дворазовий абсолютний чемпіон, який прагне стати триразовим. Обидва не приховують поваги один до одного, але наголошують, 13 вересня – це день війни. Для Кроуфорда це полювання, а Канело вже готується до будь-якої тактики суперника, хоча й натякає, що чекатиме на бій, а не на біганину. Це не просто поєдинок, це шоу, яке побачать мільйони. З бонусами за нокаут і продуктивність, і з історичними ставками. Або Канело додає ще одне легендарне ім'я до свого списку, або Кроуфорд закріплює свій статус серед найвеличніших боксерів усіх часів. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Я провів із тобою кілька годин. На щастя, я сам не тренувався, але ти тренувався. І, друже, ти виглядаєш як ніколи в формі.
Так, справді, я виводжу себе на новий рівень. Усі в залі працюють напруженіше, і мене це мотивує сильніше. І результат вже є, я гострий як лезо.
До бою з Усиком лишилося менше місяця. Як це відчувається порівняно з тим, як ти себе почував за місяць до бою з Джошуа?
Я не можу пояснити, бо це не схоже на попередній бій. Це новий виклик, новий досвід, але знаєш що? Я зараз не перенапружений. У мене ще є час тренуватися, зосередитися, спарингувати, все складається. Я просто складу все докупи у ту ніч. Я навіть звідси можу побачити Вемблі. І знаєш, все добре, я просто зроблю це знову. Вемблі для мене знакове місце.
Коли ти вперше бився з Усиком, скажи чесно, ти був готовий до нього?
Готовий? Ну, я тоді проходив через деякі речі, скажімо так. Але я все одно думаю, що весь той досвід зробив мене сильнішим. Так, він зламав мене, і мені довелося себе перебудувати. Але коли ти це проходиш, то повертаєшся сильнішим. І я вважаю, саме це зі мною і сталося.
Перед першим боєм з Усиком ти нервував?
Так, зовсім інший стан, інше мислення, інший менталітет. Тепер я впевнений у собі більше, ніж тоді. І це має величезне значення. Назви це вірою чи як завгодно. Але тепер я точно знаю, воно в мені є.
Віра – це ключове слово. Ми бачимо, як зростає твоя віра в себе. Але віра ще й частина того, у що ти віриш. Це допомагає тобі?
Так, це велика частина всього. Я працюю в залі, як ти й казав, молюся, живу як монах, їм, сплю, тренуюсь і знову по колу. І коли ти постійно це робиш, ти піднімаєшся на інший рівень, стаєш кращим у своїй справі. І саме це я роблю, заточую свої інструменти. Я готовий завоювати весь світ і забрати всі пояси. Я вирву їх у нього.
Що ти думаєш про прес-конференцію і поведінку Усика? Ти відчув щось інакше? Ти заліз йому в голову?
Так. Ну чесно, він просто встав і наче сказав досить. Може, я йому набрид, але таке бачиш не часто. Він готовий, готовий зійти з трону. Я вам кажу, він гордий чоловік, але в кожного настає свій час. Усик став жадібним і пихатим, і, на жаль, це його згубить. Я його згублю за це. Він занадто задер носа, почав вважати себе особливим. Я знаю, що нам треба зробити в ту ніч, відібрати це все в нього.
Я пам'ятаю перше ваше зіткнення, він тоді почав читати реп, а ти ніби не знав, що робити. Він був головним персонажем, а зараз навпаки, тиснеш ти.
Саме так. Уяви, хтось приходить у твій клуб, щоб тебе побити. Ти ж не даси цьому статись. Ти мусиш показати, хто тут головний. Перший раз і цей раз зовсім різні історії.
Як ти гадаєш, Усик став кращим після боїв із Ф'юрі, бо він провів 24 раунди з Тайсоном і багато з них виграв.
Я думаю, він зносився. Ті два бої з Ф'юрі, бої зі мною, з усіма, вони всі його виснажили. А мені потрібно зробити одне. Я маю розібратися з цим зношеним матеріалом тієї ночі. Як ти сам казав, іноді бій може перетворити молодого хлопця на старого за один вечір. І саме це мені треба зробити.
Скільки в тобі залишилося того хлопця, який просто хоче вразити свого тата?
Гей, трішки легше. Я не хлопець, я вже чоловік. Так що уважніше з формулюванням, друже. Не хлопець, що хоче вразити тата, я мужик.
Зрозуміло, отже, Даніель мужик, але все ж у тобі є щось від тієї дитини, яка хоче зробити батька гордим. Ха, ти мене зараз стукнеш?
Походу так, але це частина мого шляху.
Але сьогодні я бачив, як ти працював у ринзі і помітив, як ти дивишся на батька. Це ж прекрасно.
Так, ми навіть не говоримо про це. Для нас це вже норма. Він повинен бути в моєму куті під час бою з Усиком.
А в першому бою його не було, так?
Так, його не було. І якщо чесно, мене самого там не було. Але цього разу я буду.
Мозес Ітаума буде битися з Діліаном Вайтом. Як тобі таке?
Цікавий бій. Подивимось, що в Діліана залишилося. Молодий проспект може винести його з рингу. Побачимо. Але Діліан міцний хлопець, справжній боєць. Питання, скільки в ньому ще залишилося сили. Він давно в грі, а Мозес тільки починає.
Тебе вже називають 27-річним ветераном. Що ти думаєш про це? Бо певною мірою це правда, ти ще молодий, але вже стільки пройшов.
Так точно, такий вже цей бокс. Минає час, і ти розумієш, що все життя в цьому. Одного дня прокидаєшся, тобі вже 30 чи 40, а ти досі в грі. Але це добре. Ми продуктивно проводимо час, тренування, підготовка, перемоги – це все позитив.
Як ти збираєшся перемогти Олександра Усика 19 липня? Не дивись на мене так, це гарне питання, бо ніхто цього ще не зробив.
Добре, я зроблю це цим.
Бах, йому в обличчя прилетіла бомба. Ти зрозумів? Так, я не хочу про це розказувати. Насправді балачки — це не моє. Я просто вийду туди і знищу його. Тиснути, ламати, валити, нокаутувати. Все, робота зроблена.
І новий абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі?
Так, я думаю про це постійно. Хоча, якщо чесно, зараз більше думаю про вечерю.
Друзі, а як ви вважаєте, які шанси в Усика здобути перемогу і стати вперше в історії втретє абсолютним чемпіоном? Окрім, звісно, Кларіси Шілдс, яка абсолютка тричі, але то жіночий бокс. Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!